Шановні колеги, доброго дня! Поговоримо сьогодні про нашу ініціативу і проект «Школа екстреної медичної допомоги», яка започаткована нашим закладом підтримки Всеукраїнської ради реанімації. Ми вже провели перший семінар, який стосувався масових випадків. Ми отримали просто купу позитивних відгуків щодо формату проведення і самої теми, тому ми будемо продовжувати, вибачте, і наступного тижня ви вже будете приймати можливість прийняти в наступному нашому семінарі, який буде стосуватися міжгоспітальних перевезень. Ми запланували, як ви пам'ятаєте, щомісячне проведення семінарів, і нам важлива думка стосовно наскільки та чи інша тема, яка буде нами запропонована, для вас важлива. Тому, якщо вам не шкода буквально хвилину вашого часу, перейдіть за посиланням і проголосуйте за ті теми, оцініть їх, на вашу думку, наскільки вони важливі чи не важливі саме для вас. І саме найголовніше, ви можете додати ту тему, яка вас цікавить. Якщо ми наберемо достатню кількість ваших голосів, ми підготуємо відповідних, запросимо експертів і підготуємо відповідні презентації, семінари і інші активності в рамках нашого проекту. Тому саме від вас залежить, наскільки цікавими, пізнавальними і актуальними темами ми будемо оперувати в 2025 році.